Чи завжди ми можемо довіряти штучному інтелекту? Іноді його можливості переоцінюють. З'явився інструмент DataSAIL, що допомагає це виправити. Він автоматично розділяє дані для навчання та тестування таким чином, щоб вони були якомога більш різними. Це дає змогу чесно оцінити, чи справді AI-модель здатна працювати з абсолютно новою інформацією, а не просто повторювати те, що вже засвоїла. Зазвичай стандартні програми не можуть так оптимально поділити дані, через що ефективність штучного інтелекту часто завищують. DataSAIL виправляє цю помилку. Він універсальний, підходить для всіх типів даних і навіть враховує складні взаємодії, наприклад, як ліки реагують з білками у фармацевтиці. Крім того, DataSAIL забезпечує рівномірний розподіл важливих характеристик, скажімо, чоловіків і жінок, між навчальними та тестувальними вибірками. Так результати роботи AI залишаються об'єктивними та неупередженими. Яке значення матиме DataSAIL для надійного штучного інтелекту?